У ніч з суботи на неділю Кременчук пережив одну з наймасштабніших дронових атак ворога. Рашисти пошкодили міст через Дніпро. Також через вибухову хвилю шкоди зазнали помешкання кременчужан та міський палац культури.
Скоро починається у нас концертний сезон, а ми маємо такий дарунок від ворогів України. От, ну, в цілому маємо на сьогоднішній день 18 розбитих вікон. От, нам пообіцяли допомогу. З завтрашнього дня заклеють плівкою або брезентом, але у нас такий трошки свій досвід є. Ми використовуємо полікарбонат. От, то на сьогоднішній день придбали кілька листів полікарбонату, закриваємо якраз.
Безперечно, кожен з містян вночі відчув на собі наслідки атаки, адже вибухи було чутно в усіх куточках Кременчука.
Вночі мені перетелефонували, відповіли, сказали, що у нас сипляться вікна. Сховище у нас було відкрите, <clears throat> люди приходили, але незважаючи на це, оскільки це все близько було, то страшно було всім. І приходили і дорослі, і приходили і з дітками. От, одна наша працівниця живе просто поруч з мостом, і в неї хвора дитина, то це був жах.
Та сидела до 5 утра на лавочке на улице. В то убежище я не ходила, хто знає, скільки їх було. Вони гепали, гепали, чи то ті, що збивали наші, чи то щось друге, не знаю. Ну, до 5 я на вулиці сиділа.
Зранку, аби мешканці обох берегів мали змогу вільно пересуватися Кременчуком, оперативно за дорученням міського голови Віталія Малецького були запущені безкоштовні автобуси.
На сьогоднішній день у нас склалася ситуація, відповідно до доручення міського голови. Ми зараз працюємо інтенсивно щодо вивезення людей і поєднання двох берегів. Автобуси будуть відправлятися від зупинки «Центр» і від зупинки «Розвилка» на Раківці, будуть курсувати через місто Світловодськ. Для людей перевезення буде безкоштовно. Наразі організовано рух таким чином, що автобуси відправляються від зупинки «Центр» і від зупинки «Розвилка» на Раківки з інтервалом по заповненню автобусу, відповідно, і будуть курсувати приблизно до 10 години вечора безкоштовно. Наразі працюємо, щоб забезпечити це перевезення людей, щоб люди не хвилювалися і могли добратися до своїх домівок вчасно.
Також у зв'язку з пошкодженням прямого залізничного сполучення через Дніпро у Кременчуці курсували автобуси між залізничними вокзалами обох берегів.
Наразі ми знаходимося на станції Кременчук, ЖД, працюємо з Укрзалізницею. Вона звернулася до міської влади за допомогою стосовно перевезення пасажирів саме залізниці. Міський голова, відповідно до доручення, ми організували 3 автобуси для перевезення Пасажирів від станції Кременчук до станції Крюків на Дніпрі. Наразі автобуси вже готові для перевезення даних пасажирів в кількості 120 людей. І ми планово повинні забрати наразі 89 людей з Крюкова на Дніпрі для перевезення в місто Кременчук. Працюємо наразі, щоб зменшити дискомфорт на мешканців міста.
Вже у неділю ввечері завдяки оперативній та злагодженій роботі усіх відповідних служб було відновлено рух легкового та громадського транспорту мостом через Дніпро.
Перші автомобілі буквально зараз їдуть нашим мостом. На жаль, не вдалося відновити залізничне сполучення, тому прошу всіх кременчужан планувати свої поїздки заздалегідь. Хочу дуже подякувати всім, хто приймав активну участь в ліквідації наслідків ворожої атаки, нашим комунальникам, працівникам ДСНС, працівникам Південної залізниці, які сьогодні спільними зусиллями буквально за день дали можливість легковому транспорту, громадському транспорту рухатися з правого на лівий берег.
Таким чином Кременчук впорався з викликом. Містяни продемонстрували, що навіть найпідліші задуми рашистів не зможуть нас зламати. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.